Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Енергетичний фон дня представлений ворогухою. Своєрідна така е- демониця, на, яка у вигляді метелика, яку, яка красива, але несе насправді різні напасті, е- хворі. І саме тому ворогуха називається, тому що е- насправді це ворог. Тому ситуація сьогодні пронизана такими важкими енергіями. І сьогодні варто читати молитви, входити в медитації, щоб їх сповільнити, акцентувати свою увагу на прояві чогось світлого, доброго, акцентувати увагу на любові, оскільки може колошматити. Сьогодні можна впасти у відчай, у смуток, у депресію і низькочастотні сутності, такі як лярви, мафлоки, можуть легко присмоктатися до цих станів, тому що ці стани є, власне кажучи, їхньою їжею. Для здоров'я день невдалий, оскільки варто стежити за своїм станом, можливі певні загострення, і якраз осінь, що співпадає з часом, коли загострюються хронічні хвороби. Для бізнесу також невдалий день, тому що можливі пастки, можливі обмани, можлива брехня. Для кохання варто більш дізнатися інформації про свого партнера, оскільки є дещо прихована інформація. Для магії робота із темними силами, з інфернальними силами, насилання порч, також встановлення захистів, наведення мороків, робота із порчами по їх наведенню та по очищенню від них. Можна працювати із підсвідомістю, проводити різні медитативні практики, дихальні практики, йога. Ці практики дозволять очиститися від тяжких енергій. З приводу війни. Наявна брехня. Занадто багато брехні. Ситуація відносно стабільна, не має особливих здвигів ні в яку сторону. Але це все покрито таким, знаєте, туманом, туманом е, якихось ілюзорних слів, якоїсь брехні. Е, я так розумію, що Ну, ми дійсно багато чого просто не знаємо. Е- і чому ми не знаємо? Ну, можливо, хтось вирішив, що так треба. Єдине, що не подобається, коли брешуть, тому що краще говорити правду ту, якою б вона не була, тоді легше довіряти. А так, на жаль, можна втратити і довіру. І знову ми говоримо, я так розумію, про владу, тому що не всі моменти нам повідомляють, не все ми знаємо. Це не означає, що ми впадає, повинні впадати у відчай, ми повинні єднатися, бути свідомими і розуміти, що світ змінюється. Світ дійсно змінюється, світ стає іншим. Приходять нові реалії та нові виклики. Ми повинні єднатися для того, щоб світ став кращим. Будьте благословенні!